Доброго дня, малята! Розумничка запитує, чи пам'ятаєте, де ми були на попередньому занятті? Ми допомагали бабусі Ганусі. Бабусі дуже сподобалось, і вона дозволила нам узяти у подарунок городину. А що таке городина? Так, це овочі. Пограємо в гру «Як я люблю їсти овочі». Я люблю їсти червоні помідори. Я люблю хрусткі огірки та червоний редис. Я люблю і помідори, і огірки, і зелений горох. Я люблю їсти варену картоплю. Малята, пригадайте, що в бабусі город був поділений на ділянки, де ростуть овочі. Подивіться, на цій ділянці ростуть кріп, петрушка, щавель. А одним словом можна сказати, на ділянці росте зелень. Або на городі росте зелень. А що росте на цій ділянці? Так, вірно, капуста. Подивіться, ось мала капуста, а про велику можна сказати капустище. А на цій ділянці росте картопля. А ось картоплище. Малята, а ви знали, що на найбільшу картоплину кажуть картоплище? Запам'ятайте це слово. А на цій ділянці росте цибуля. А на найбільшу цибулину можна сказати цибулище. Коли бабуся посадила, а потім обробляла город, деякі овочі переросли, перезріли і вийшли дуже великі. Вони вас здивували? А ось капуста. Малята, а яка вона? Капуста біла, смачна, міцна, білокачанна, соковита.
Коли мама варить суп, то що вона кладе до нього? Так, правильно, картоплю, цибулю. Про такий суп можна сказати, що він картопляний та цибулинний. Із цього гарного подарунку можна зварити суп, борщ, зробити салат. Малята, зробімо салат і почастуємо ним нашу розумничку. Із чого його будемо робити? Для салату візьмемо помідори, огірки, цибулю, зелень, капусту. І коли салат готовий, куди ми його кладемо? У салатницю. Розумничка підказує, що ми забули салат посолити. У чому лежить сіль? У сільниці. До салату ще треба хліба. А він у чому лежить? У хлібниці. А щоб ми були охайні, то на стіл треба поставити серветницю. А тепер пригадаймо, що ми робили на городі, і пограємо в гру «Що ти робив?». Я почну, а ви будете продовжувати. На городі ми збирали овочі. Ми пригощали розумничку. Ми обробляли город. Спробуймо ще скласти інші речення, але будемо додавати туди такі слова-помічники не тільки ай. Послухайте. На городі ростуть не тільки помідори, а й кабачки, капуста. На городі росте не тільки зелень, а й морква, перець. І на завершення, малята, уважно розгляньте таблицю і скажіть, які овочі ростуть під землею? Який овоч червоного кольору та має круглу форму? Який овоч їдять тільки вареним? І останнє, що зайве у третьому стовпчику?